Так ось, президент України Володимир Зеленський заявив, що запрошує в Україну главу Китаю Сі Цзіньпіня. Про це пише Associated Press. У своєму інтерв'ю інформагентству пан Зеленський зауважив, що готовий бачити Сі Цзіньпіня в українській столиці і що має бажання поговорити з ним, бо останнє спілкування з лідером Піднебесної відбулося ще до початку повномасштабної агресії РФ. Нагадаю, 20-22 березня Сі Цзіньпін здійснив візит до Росії, де зустрівся з Володимиром Путіним і підписав домовленості щодо продовження стратегічних оцих партнерств між РФ і КНР. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України з 7 по 9 роки, долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, добрий вечір.
Вітаю вас, пане Сергію, доброго здоров'я.
Пане Володимире, запросив начебто приїхати з візитом Сі Цзіньпіня офіційно наш президент Володимир Зеленський, але є вже й реакція від Китаю. Сказали вони, що Китай, процитую, позитивно оцінює пропозицію пана Зеленського щодо переговорів між двома країнами, але говорити про конкретну дату зустрічі поки не доводиться. Загалом, наскільки важливо для нас, щоб все ж таки завітав Сі Цзіньпін до України, чи отой дзвінок, про який так само говорили, можливо, в відеоформаті, ним і цього достатньо, в принципі. Як ви собі це бачите і в якому ми положенні?
Ну, давайте виходити з реалій. Ніякого візиту Сі Цзіньпіня в Україну не буде, тому що якби він хотів це зробити, він це зробив би або до Москви, або після Москви. І якщо б він справді хотів би бути реальним миротворцем, то він би послухав би обидві сторони. А так він слухає Російську Федерацію і є на її фактично боці ідеологічно. Це ну, дуже схожі за своєю сутністю авторитарні режими, якщо не казати про російський як про фашистський режим. А тому вони будуть до останнього підтримувати між собою оці стратегічні авторитарні відносини. Чекати чогось іншого було б ну, вищою формою наївності. Китаю цікаво мати ослаблену Росію, яка буде для нього економічною підстилкою, яка буде постачати йому дешеві сировинні товари і не більше. Але разом з тим він буде робити все для того, щоб ця Росія у такому саме приниженому вигляді залишалася. Отже, це один бік справи. Інший бік справи, він не хоче рвати відносини з Заходом, тому що він від Заходу економічно дуже залежний. От тому балансування між одним і іншим, тому План, який насправді ніяким планом не є. Тому заяви про миролюбність, але отака от де-факто лінія ні вашим, ні нашим. Тому я думаю, що от це все і буде продовжуватися далі, і навіть якщо і відбудеться якась розмова між нашим президентом і головою КНР, я так думаю, що вона насправді жодним чином нічого в цій ситуації не змінить. Китай буде просто сидіти, як ота мавпа на пальмі, і дивитися, на що ж там внизу роблять два тигри, та й не більше.
Угу. Пане Володимире, тобто ми навіть не можемо очікувати якоїсь іншої делегації, да, ну там на рівні Міністерства закордонних справ Китаю, той же Ван І, навіть такої делегації у нас не буде.
Ну, бачите, якраз уже, якщо говорити про рівень Міністерства закордонних справ, то контакти можуть бути в різних точках світу. Це може бути Нью-Йорк, наприклад, наші постпреди при ООН можуть мати такі контакти. Це можуть бути заступники міністрів, які курують відповідні напрями, це можуть бути міністри на якихось міжнародних майданчиках. Це вже питання техніки, а головне – бажання двох сторін мати таку розмову. З українського боку вона є, і це вже навіть заявив президент, тобто це найвищий політичний рівень. Що ми чуємо у відповідь? Ви процитували речницю МЗС КНР. Так, ми за, але. Ну, знаєте, колись американці казали, що все те, що до але, ну я так делікатно буду казати, не має жодного смислу. Бо але перетворює всю попередню формулу в ніщо. От так само і тут. Тобто, якщо ти хочеш мати контакт, ти кажеш, так, я готовий, давайте подумаємо про можливі терміни, давайте узгодимо графіки, давайте знайдемо місце. А якщо ти не хочеш, ти кажеш, ми, звичайно, за, але. Ну і після цього але все зупиняється.
Пане Володимире, просто було б цікаво побачити обличчя китайської дипломатії, представників та й самого Сі Цзіньпіня, зрештою, де-небудь в Бучі або десь на інших містах Київщини чи будь-якої постраждалої області від російських атак. Це б точно мало б більший вплив, ніж де-небудь навіть на засіданні Радбезу. Пане Володимире, чи можемо ми компенсувати оцю бездіяльність таку в певній характеристиці Китаю кимось іншим? Та ж Бразилія, та ж Індія. Чи ми тут на цих напрямках працюємо з цим глобальним півднем?
Можливо, хтось таки натиснеть на Китай з того боку?
Ну, бачите, я думаю, що це поки що така собі фата Моргана. Ніяка Індія, ніякий Китай в силу, вибачте, Бразилія, в силу певних двосторонніх відносин на Китай тиснути навряд чи будуть. Це зовсім інша історія, і навряд чи на Китай вони можуть натиснути. Нема того потенціалу для того, щоб це зробити. На Китай можуть натиснути наші західні партнери, і вони можуть чітко і ясно донести до Китаю просту істину. Якщо він буде допомагати Росії, це означатиме, що він буде шкодити самому собі. І от я думаю, що ті заплановані візити, які зараз готуються високопосадовців з Європи, там Макрона, пані фон дер Ляєн і так далі, і так далі, вони мали б мати на меті оцей простий сигнал. Давайте будемо розуміти, що агресію ми будемо спільно засуджувати. Давайте будемо розуміти, що захоплення чужих земель під будь-яким приводом речі неприйнятні. І давайте думати, яким чином зупиняти агресора, щоб він щонайменше вивів свої війська з тимчасово окупованих територій. Якщо ця основа для переговорів матиме місце, тоді можна говорити про інші речі. Якщо цього Китай не підтримує, тоді всі його пропозиції про мир – це просто-напросто пропагандистські постріли і не більше.
Да, і ось люди реагують на вашу з вами розмову і пишуть, а давайте краще Сі Цзіньпіня одразу в Бахмут. Ну, така от пропозиція лунає. Ми розуміємо, да, що це було б добре, коли б ми отримали таку підтримку від такого міжнародного великого гравця геополітичного, але поки що, ну, на жаль, трошечки не так. Пане Володимире, ми вам вдячні за вашу аналітику, за ваше бачення і за цю розмову, що ось поговорили з нами на ці важливі теми. Друзі, Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ з 7 по 9 роки, долучався до нашого ефіру, за що ми йому вдячні.